ВОГ-25П – це 40-міліметровий осколковий гранатний постріл, розроблений для ураження живої сили противника осколками за допомогою підствольних гранатометів. Постріл складається з підривача, метального заряду та самої гранати. Її оболонка зсередини має спеціальну насічку, яка при підриві забезпечує утворення великої кількості осколків. На відміну від пострілу ВОГ-25, в будові підривача ВОГ-25П є пороховий заряд, який при зустрічі з перешкодою запалюється та підкидає гранату до 1,5 метри заввишки, де й відбувається її детонація. Це значно збільшує ефективність ураження супротивника осколками. Вага пострілу становить 250 грамів. Максимальна дальність ефективного пострілу може сягати до 400 метрів, що розширює можливості піхоти в бою. Ефективний летальний радіус ураження осколками становить 7 метрів, а зона ураження, де можливе нанесення поранень, сягає до 10 метрів. Побачивши вибухонебезпечний предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй 101 або 102.